І запрошуємо сюди до нас на сцену збірну з людей. Збірну людей. Місто Львів. Ваші оплески.
Добрий вечір, Галицька ліга. Ми сьогодні втретє на цій сцені, і після нашої розминки багато хто з вас подумав, що ми тупі.
Тугі.
Багато хто з вас подумав, що я тупий, а він тугий. Але для того, щоб розвіяти цей міф, ми закличемо на цю сцену незацікавлену людину. Отож, мам, вийди, будь ласка. Мам, скажи, що то неправда, що я не тупий, а Вітя не тугий.
Так, Саша, Вітя не тугий.
Дякую, мам. А щоб у вас взагалі ніяких сумнівів не було, мініатюра "Дебіл зустрічається з ідіотом".
Привіт, Олег.
Привіт, Лаврентій.
Дебіл.
Ідіот.
Так, стоп. Тільки вийшли на сцену і вже показали всю свою тупізну. Можна було потримати інтригу до кінця виступу, а? Так, стоп! Що це таке?
Та ладно, що ти починаєш, є в нас і нормальна мініатюра. Отож, лелека, який приніс дітей Тарасу Бульбі.
Я тобі дітей приніс, я в тебе їх і заберу.
Хлопці, ви чули про поняття даун?
Ну, конечно, up.
Даун.
Ні, ну то й понятно даун, а ти чого не присів?
Ой, давай без образ, у нас є нормальні мініатюри.
Давай.
Отож, похвала перетворюється в сліпоту.
Припиніть цей цирк! А цей продовжуйте. Ну все, хватить.
А добре, добре, є адекватна мініатюра. Отож, Едвард Руки-ножиці грає в чувачі з неадекватним дідом.
О Боже, Едварде, ти непереможний.
Чуєш ти, хач? Іди сюди.
Чуєш ти, в мою релігію не лізь? Чо то я хач?
Я взагалі-то не до тебе. Чуєш ти, хач, іди сюди.
Я не хач, я циган.
Ні, ну то понятно. А як тебе звати? Циган.
Мене звати Іван, але в таборі всі кличуть Білосніжка.
Знав би, де впадеш, постелив би собі.
Боже, Боже, Олег, ти чого плачеш?
Так тому що я не смішний.
Ну та понятно, в тебе ж слів немає. Та заспокойся, заспокойся, бачиш, он жіночка в третьому ряду сидить. Так регоче, так сміється.
Так то мама моя.
То моя мама.
One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we
Що це за бред? Є щось нормальне?
Так, є пісня про тютю Любу і сільпо, жизненно.
Матюки летять людям услід. Всім привіт. 40 раз проб'ю тобі я сир. Я король магаза, я касир.
Взяв тільки кефірчик і багет. По-любому дам тобі пакет. З тебе 11,35. Здачу дай або йди гулять.
Хочеш цигарок?
Паспорт, атестат і військовий квиток, або нічого тобі не продам.
Вообще?
Так, стоп!
Ну що це за бред? На кінець потрібно щось мужнє, щось героїчне. Але давайте швиденько.
А, швиденько, швиденько.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Команда КВН, збірна людей.
Мінімум пафосу.
Мінімум реквізиту.
Мінімум інтелекту.
Але максимум щирості.
Для вас виступала команда КВН "Збірна людей". Ми — це ви.
А ви — це ми.
Can I dance with you? Ba-ba-ba-ba-ba, ba-ba-ba-ba. Ba-ba-ba-ba-ba, ba-ba-ba-ba. I tell.